На годиннику о 6:30 ранку на другу колію залізничної станції Рівне вперше прибула модернізована електричка, яка за 15 хвилин вирушить до Львова. Відсьогодні за популярним регіональним маршрутом курсує новий відремонтований поїзд. Замість звичних чотирьох вагонів – шість, а основні зміни всередині. Тут обладнали спеціальні місця для людей з інвалідністю, є простір, щоб поставити візок, та облаштоване кріплення для перевезення велосипедів.
Звернули увагу на інвалідів, тому що візочники, у нас дуже багато людей на візках їздять на реабілітацію до Львова, а тепер же ж теперішній час, так як в нас війна, то дуже багато додавалося в нас солдатів військових, які на візках.
Інклюзивні місця облаштували у першому та шостому вагонах. Люди з інвалідністю та на візках можуть потрапити всередину за допомогою розкладних пандусів. Усього їх є чотири і розташовані вони з обох сторін вагона.
В тамбурах у нас монтовані пандуси, які легко розкладаються і легко можна доставити в вагон, підняти людину на візку з обмеженими рухами.
У перший рейс до Львова на цій електричці відправилися більше 100 пасажирів. Загалом у поїзді передбачені понад 500 пасажиромісць, майже на 200 більше, ніж було раніше. Варто відзначити, що сидіння досить жорсткі. В Україні подібні електрички використовують переважно на приміських сполученнях. Серед інших новинок – просторий туалет та наявність у ньому сповивального столику. Перші пасажири встигли оцінити також деякі інші зміни.
Перші враження от приємно. Дійсно приємно, що і охайніше, от і що подобається, це в першу чергу чисті вікна.
Сам поїзд, як і попередній, який курсував за напрямком Рівне-Львів 1977 року випуску. Однак його капітально оновили як зовні, так і всередині для регіональної філії «Львівська залізниця». Вартість проїзду за повним маршрутом суттєво не зміниться і в залежності від дня тижня коливатиметься від 120 до 140 гривень.
Прийшов час дещо змінювати, покращувати якість обслуговування пасажирів, сервіс. Ну і відповідно таким чином зробили ремонт, модернізували електричку. Це було зроблено на потужностях Київського електровагоноремонтного заводу.
Регіональний поїзд Рівне-Львів курсуватиме за існуючим графіком. Відправлення з Рівного щоденно, окрім суботи, о 6:45 ранку. Прибуття до головного вокзалу міста Лева о 9:35. Щоп'ятниці та щонеділі у дні з найбільшим пасажиропотоком цей поїзд курсує також вдень. Відправлення з Рівного о 13:20. Дістатися найбільшого міста заходу України рівняни можуть також на потязі Ковель-Ужгород, який відправляється по парних числах. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.